Ну, це класно. Е, мамою сина – це коли ти така... Можеш бути і пацаном, можеш бути і дівчинкою, можеш бути мамою, можеш бути мігерою, а можеш бути дуже доброю. <laughs> І можеш обирати, сьогодні я така, а завтра така. Ну, можна ще попереджувати, зараз народжується дракон, так що ти давай веди себе нормально. <laughs> Не завжди працює, але іноді працює. Я не уявляю себе взагалі мамою дівчинки, тому що, мабуть, я ще сама не вивчила свою жіночність і свою ніжність. Можливо, колись. Але загалом бути матір'ю – це якийсь інший рівень щастя. Якщо я відчуваю себе в небезпеці, я буду робити все для того, щоб себе е, врятувати. Ну, тобто, що б це не було. Колись була ситуація, коли в автобусі на мене напало троє, і я їх всіх викинула з автобуса. І ну, я, я не, не, <laughs> я не, не готувалася до цього, ну так сталося. І моя природа така, що головне, що ти маєш захищати, це життя. Головне, що я маю захищати, це життя. Дуже несправедливо, коли сильні ображають слабких, і це за це можна бити. Я хотіла дати собі можливість бути собою, тому що я класна. Ну, я знаю, <laughs> що всі люди класні від природи, але чомусь так виховували нас, що, блін, мовчи, сиди, не вис-, не висовуйся. І це все. Шлях йоги мене вів до того, що це все треба скинути, що треба звільнитись. Але вийшло так, що я відчула, що в йозі теж багато обмежень, багато рамок. І саме театр допоміг мені зняти і ці обмеження. Ще не всі далеко, але, але тепер я можу бути вільною. Я можу вийти в будь-якому вигляді на вулицю. Можу, приймаю тепер людей такими, які вони є, прощаю їх і, і себе прощаю. І я йшла туди за, за тим, щоб знайти себе. <clears throat> Але тепер хочеться більше. І далі.
<laughs> Проститутка.
Яка вона?
Вона, ем... <laughs> Вона робить це з надлишку любові до себе. <laughs> І до світу. <laughs> Насправді, <laughs> я люблю виклики, тому <laughs> це може бути проститутка-бомж, наприклад. Або проститутка багатодітна мати, або, або стара проститутка. Та, якій вже сімдесят, але вона така досвідчена, що може, ну, до неї просто черга. Ну, сильно я відчуваю себе тоді, коли в мене йдуть мурашки від того, що я роблю, незалежно від того, що саме це. Мені дуже подобався, сподобався момент, я його так класно запам'ятала, коли ми їхали на кордон з Московією, з волонтерською поїздкою, і ми наближались, ми проїхали останній український блокпост, і хлопці в нас спитали, ви знаєте, що ну все, далі ми не знаємо, що там далі. Ви впевнені, що хочете їхати? І я була абсолютно впевнена, що ми хочемо їхати, тому що я знала, що там люди, там тварини, там потребують нашої допомоги, там більше, ніж будь-де потребують нашої волонтерської допомоги. І це був момент такої сили, коли я була впевнена, що б не сталося правильно. От я просто їду, і, і в мене прямо от так, мабуть, якби я була собакою, в мене би встала отак холка, <laughs> отак в, в, от шиях, от воно все росло крізь мене. І мені хотілося туди їхати, не дивлячись ні на що. Я, в мене було таке відчуття, що я готова помирати заради цього. Заради того, щоб зробити, зробити цей крок, доїхати до, до дна, <laughs> до Росії. А потім ми побачили собаку такого великого алабая, він сидів прямо посеред дороги. Це така картина. Якась байрактарщина з матюками грає в машині, ми їдемо так по дорозі, і посеред дороги сидить великий алабай, і нікого немає, і він, не дивлячись на те, що їде велика машина, він не йде з місця. Звісно, ми вилізли, погодували його, потім ще тварин, потім побачили людей, і з'ясувалося, що там є люди, які підгодовують тварин, ми просто лишили їм корми і поїхали далі. Але ці, ці образи, ці, ці моменти, вони, я впевнена, лишаться зі мною на все життя.
Про перший рік України у війні. Про те, про те, які були люди, як вони зустрічали бій, як вони піклувались одне про одного. Які ми насправді безстрашні, коли ми разом, коли ми впевнені в тому, що ми робимо. Про те, як, яка цінність любові, як все загострюється, як люди стають суперсправжніми. А коли люди суперсправжні, вони всі красиві. Абсолютно. Це як, як якась божя іскра стається на сцені, коли двоє, попередньо не домовляючись, а просто глядячи одне одному у вічі, розуміють, про що ця сцена, <laughs> про, про що зараз буде чийсь монолог, чи це буде діалог, чи це буде крик і драка. І це все стається от тут, в моменті, і коли тотально відчуваєш момент, точно знаєш, що робити. Абсолютно точно розумієш, <laughs> що зараз робити, як сісти, лягти, встати, обійнятися, або, або піти зі сцени і лишити простір чистим. І це теж магія. І це ніби запрошення, це ніби запрошення глядача подивитися у вікно, розпахнути, подивитися за межі якогось свого світогляду.
Радуйся, ой, радуйся, земле,
Син Божий народився.